Світ завжди здавався Марії занадто гучним. Людські голоси, метушня на вулицях, розмови в трамваях – усе це різало їй вуха, немов хтось вистукував молотком по серцю. Та коли вона опинилася в лікарняній палаті, оточена білими стінами і запахом стерильності, раптом зрозуміла, що справжній жах – це тиша. Тиша, що затягує, як глибоке озеро, в якому вона може втопитися. Марія лежала на вузькому ліжку і дивилася у вікно. За вікном цвіли каштани, люди поспішали у своїх справах, життя текло. А її життя звузилося до цих стін і кількох годинних відрізків між прийомами ліків. Лікарі говорили спокійно, майже байдуже. Хвороба не смертельна, але підступна, вона виснажує. Повільно забирає сили. Іноді здавалося, що ці слова болять більше, ніж сама недуга. Їй було тридцять п'ять. Вік, коли жінка ще молода, коли мрії про подорожі, про дітей, про власну справу здаються цілком досяжними. Але для Марії усе це раптом перетворилося на далекі ілюзії, мов картинки з чужого життя. Вона залишалася сам на сам із втомою, болем і сумнівами. Її чоловік Андрій навідував її в лікарні. Спершу щодня приносив каву з пекарні, свіжі квіти, улюблені журнали. Його усмішка була для Марії єдиним промінчиком світла серед цього сірого простору. Вона хапалася за його слова, мов потопаюча за дошку, і здавалося, ось він, її порятунок, її міцність. Але щось у його погляді почало змінюватися. Спершу ледве помітно, він відводив очі, коли вона питала, як справи на роботі. Відповідав коротко, уникав подробиць. Здавалося, що його думки десь далеко поза цими стінами. Марія відчувала це гостро. Хвороба зробила її вразливою, і найменша тінь на його обличчі боліла сильніше, ніж жар у тілі. «Андрію», – сказала одного вечора вона, коли він сидів поруч із книжкою в руках. «Ти зі мною, правда?» Він підняв очі, наче не почув. Усміхнувся надто швидко, надто неприродно. «Звичайно, Люба, куди ж я дінусь?» І тоді в ній защеміло, бо найстрашніше – це не почути неправду, а відчути її. Повернувшись додому на кілька днів, аби відпочити від лікарняних стін, Марія знову опинилася серед тиші. Андрій затримувався на роботі, телефон дзвонив, він виходив у коридор, розмовляв напівголос, а коли повертався, знову усміхався. Усміхався так, ніби намагався переконати її, що все добре. Вона не хотіла вірити власним підозрам, у неї не було сил навіть думати про зраду. Але серце вперто шепотіло. Ти втрачаєш його. Марія згадувала їхні перші роки разом, як він носив її на руках через калюжі, як вони разом сміялися над дурницями, як будували плани на майбутнє. Вона пам'ятала ніч, коли вони сиділи на даху старого будинку і дивилися на зорі. Андрій тоді сказав: «Навіть якщо весь світ піде проти нас, я буду поруч, завжди. Завжди». Це слово болісно відлунювало в її голові.
Одного ранку вона прокинулась від того, що телефон чоловіка дзвонив на тумбочці. Він залишив його вдома, поспіхом вибігаючи на роботу. Марія спершу хотіла проігнорувати, але коли екран засвітився ім'ям Олена, вона відчула, як у грудях щось обірвалось. Вона знала цю жінку. Це колега Андрія. Висока, яскрава, впевнена в собі. Марія не раз бачила, як вони сміялися разом на корпоративі. Тоді вона навіть подумати не могла, що колись цей сміх розірве її світ. Телефон дзвонив і дзвонив, Марія не відповідала. Вона просто сиділа на краю ліжка, стискаючи ковдру, і відчувала, як сльози котяться по щоках. Вона не мала доказів, але мала щось сильніше – жіночу інтуїцію, яка рідко помиляється. Її руки тремтіли. Вона раптом зрозуміла, що найбільший страх – це не хвороба, це залишитися самій, віддати всі роки, всю душу, а потім одного дня прокинутися і відчути – ти для нього стала тягарем. Того вечора Андрій повернувся пізно. Він пахнув чужими парфумами, не тими, що зазвичай. Марія сиділа на дивані, бліда, мов тінь. «Де ти був?» – тихо запитала вона. Він здригнувся, але швидко взяв себе в руки. «На роботі. У нас зібрання затягнулось». Марія дивилась на нього довго, не відводячи очей, а потім лише кивнула. Вона не мала сили влаштовувати сцену, не мала сили кричати, вимагати правди. Її тіло зраджувало їй щодня, і тепер зраджувало й серце. Але всередині щось клекотіло. Вона знала, цей біль тільки починається. Марія прокинулась посеред ночі. Лампа на тумбочці світила тьмяно-жовтим світлом, і вона бачила, як Андрій спить, відвернувшись до стіни. Його подих був рівним, спокійним, а в її грудях гуло, наче хтось стукав у замкнені двері. Вона не могла заснути. У голові крутилося сотні думок. Чи варто було б відкривати його телефон, переглянути повідомлення, знайти відповідь на свої найгірші страхи? Але кожна така думка зустрічала спротив. Якщо знайдеш правду, чи вистачить сил прийняти її? Вона сиділа поруч із ним довго, вдивляючись у його обличчя. Колись ці риси здавалися їй найдорожчими. Колись вона вірила, що цей чоловік стане її опорою на все життя. Тепер же в його закритих очах вона бачила відстань, величезну, непереборну. Наступного дня Андрій сказав, що мусить їхати у відрядження на три дні. Його голос був звичним, спокійним, але Марія чула в ньому фальшиву ноту. «Я сама», – сказала вона. «Нічого, впораюсь». Він нахилився, поцілував її в чоло, його губи були прохолодними. «Ти ж знаєш, я роблю це заради нас». Заради нас. Слова, які більше не гріли. Коли двері за ним зачинились, Марія довго сиділа нерухомо. Її тіло вимагало відпочинку, але душа палила нетерплячкою. Вона взяла свій телефон і набрала номер подруги Оксани, єдиної людини, якій довіряла. «Оксано», голос тремтів, скажи, якщо я відчуваю, що він бреше, це може бути правдою?
На тому кінці була тиша, потім подруга обережно сказала: «Ти завжди була чутлива, Марія, але якщо серце підказує, краще перевірити». «Перевірити», – прошепотіла вона. Увечері, перебираючи речі у шафі, вона випадково натрапила на конверт. У середині рахунок з готелю в іншому місці. Дата співпадала з тим днем, коли Андрій казав, що затримався на роботі. У Марії затремтіли руки, вона сіла просто на підлогу, тримаючи той папірець, і довго не могла видихнути. Сльози котилися самі, але не відразу. Спершу було каміння в грудях, потім пустка, а вже потім біль прорвався назовні. Вона пригадала, як вони мріяли поїхати в подорож удвох. Відкладала гроші на море і тепер уявила, як він сидів у чужому готельному номері з іншою жінкою. Цей образ різав гостріше, ніж будь-який ніж. Коли Андрій повернувся з відрядження, так би мовити, Марія була вже спокійна зовні. Її обличчя було блідим, але рівним, вона навчилася приховувати бурю всередині. «Як дорога?» – тихо спитала вона. «Важко», – відповів він, знімаючи піджак, але все минуло добре. Вона дивилась на нього і дивувалася, як легко він бреше, як природно вимовляє слова, які більше не мають сенсу. Тієї ночі вона зробила вигляд, що спить, і почула, як він довго переписувався в телефоні. Його пальці швидко бігали по клавіатурі, а час від часу він тихо усміхався. Усміхався так, як давно вже не усміхався їй. Марія відчула, що всередині щось зламалося остаточно. Наступного дня вона знайшла в собі сили поїхати до лікарні на обстеження. Лікар говорив довго, пояснював про лікування, про шанси, але вона чула тільки уривки фраз. Хронічний перебіг, потрібно уникати стресів, важлива підтримка близьких. Вона гірко усміхнулась. Уникати стресів. А як уникнути того, що роз'їдає зсередини сильніше, ніж будь-яка хвороба? По дорозі додому вона відчула, що хоче просто зникнути. Зникнути з цього міста, з цих вулиць, де кожна цеглина нагадувала їй про колишнє щастя. Але ноги самі привели її до місця, де вони з Андрієм колись сиділи разом, до старого даху. Вона піднялася, сіла на знайому холодну поверхню і дивилася на небо. Її серце боліло, але в цій самотності вона відчувала дивний спокій. Тут під зорями вона нарешті дозволила собі плакати голосно, не стримуючи сліз. Удома її чекав Андрій. Він був у доброму настрої, з квітами в руках. «Для тебе», – сказав він, простягаючи букет. Марія прийняла їх мовчки. Вона відчувала, ці квіти пахнуть не любов'ю, а провиною. Вона довго дивилась йому в очі і хотіла запитати прямо, хто вона, але слова застрягли в горлі. Бо якщо він визнає, це буде кінець. А якщо збреше, вона втратить останню віру в нього. Вона вибрала мовчання. Але в серці присягнулась, наступного разу вона знайде правду. Бо правду, бо правда вже йшла за нею тінню.
Марія прокидалася щоранку з дивним відчуттям, наче її життя вже не належить їй. Тіло хворіло, душа розривалася, а поруч жив чоловік, який брехав їй щодня. І ця брехня була гіркішою за будь-який діагноз. Вона більше не мала сил жити в невідомості. Одного вечора, коли Андрій знову сказав, що їде на зустріч з колегами, Марія викликала таксі і попросила водія їхати за ним. Її серце калатало, пальці стискали сидіння. Вона відчувала себе зрадницею, але знала, сьогодні все вирішиться. Машина Андрія зупинилася біля ресторану, і вже за кілька хвилин Марія побачила, як він заходить у середину разом із тією жінкою, Оленою. Вони сміялись, тримались за руки, і світ навколо на мить зупинився. Марія сиділа в темному авто, не в змозі повірити, що це відбувається насправді. Її легені ніби стиснулись, дихати стало важко. Але очі бачили правду, яку вона так довго намагалася відштовхнути. Вона не увійшла всередину. Вона не кричала, не влаштовувала сцен, просто повернулася додому. І там, серед тиші, вперше дозволила собі вимовити вголос: «Він мене зрадив». Ці слова прозвучали як вирок. Вони боліли, але водночас несли полегшення, бо тепер не залишалося сумнівів. Коли Андрій повернувся пізно вночі, вона чекала його на дивані. Її обличчя було бліде, але спокійне. Голос тремтів, проте звучав твердо. «Я все знаю», – сказала вона. Він завмер, на мить його обличчя спотворив страх, а тоді з'явилася звична маска. «Про що ти?» «Про неї, про тебе, я бачила». Тиша зависла між ними густіша за будь-які слова, і тоді він опустив очі. «Марія». Його голос був тихим. «Пробач, я не хотів, щоб так сталося». «Не хотів?» Її сміх був гірким. «Ти зраджував мені, поки я боролася з хворобою. Ти сміявся з іншою, коли я лежала в лікарні. І ти кажеш, не хотів?» Він намагався торкнутися її руки, але вона відсмикнулась. В її очах більше не було сліз, лише порожнеча. «Іди», – сказала тихо вона, – «просто іди». Андрій зібрав речі швидко. Він навіть не намагався переконати її, може тому, що й сам розумів, усе закінчилось. Коли двері за ним зачинились, Марія залишилась сама. Сама в квартирі, де кожна річ нагадувала про їхнє минуле. Сама з болем у тілі й пусткою в душі. Але дивним чином ця самотність була легшою, ніж життя у брехні. Вона відчувала себе, ніби стоїть серед руїн власного світу, і водночас у цих руїнах було місце для нового подиху. Дні минали важко, хвороба не відступала, і часто їй доводилось боротися навіть за те, щоб просто піднятися з ліжка. Але тепер в неї з'явилася мета – вижити не для нього, а для себе. Оксана приходила часто, приносила супи, допомагала з ліками. «Ти сильна», – казала вона, – «ти навіть не уявляєш, наскільки». Марія усміхалася крізь сльози. Вперше за довгий час їй хотілося вірити в ці слова.
Вона почала писати щоденник. Щодня занотовувала свої думки, страхи, спогади і з кожним рядком відчувала, біль не зникає, але стає зрозумілішим, контрольованим. Одного вечора, сидячи з чашкою чаю біля вікна, вона побачила на небі ту саму зорю, яку колись показував їй Андрій, і замість сліз вона раптом відчула тепло. «Я більше не твоя», – прошепотіла вона. «Я знову належу собі». У цю мить вона зрозуміла, зрада не знищила її. Вона лише змусила побачити, хто справді поруч, і що справжня сила не в тому, щоб тримати когось, а в тому, щоб відпустити. Через кілька місяців стан її здоров'я покращився. Лікарі казали, що все ще буде важко, але вона має шанс на стабільне життя. І Марія хапалася за цей шанс, за ковток свіжого повітря. Вона почала працювати з дому, малювати картини, які давно мріяла створити. Її душа оживала, хоч тіло й лишалося слабким. Іноді вона згадувала Андрія без ненависті, лише як людину, яка стала частиною минулого. Але головне, вона більше не відчувала себе самотньою, бо знайшла найважливішу любов у житті – любов до себе. А як би ви підтримали нашу героїню?